Нам для нормального уряду національної єдності, ну можливо, це моя профдеформація після всіх англосаксів, але нам не вистачає інституційної рамки опозиції. Почому, чому, скажімо, того Черчилля, якого всі люблять згадувати, і Зеленський обожнює цей образ, чому в нього вийшов уряд національної єдності? Бо був тіньовий кабінет. Це не просто люди, от, умовно, лідер опозиції і кубка народу, що з ним приходять. Хто вони, що вони не зрозуміло? Ці люди роками, поки Черчилль був прем'єром, вони постійно на кожен його законопроект дають альтернативу, на кожен його виступ. А от ми зробили би так на кожну його дію. А от за нашу уряду було б так, це mm -hmm. мало б такі результати. Ось вам бюджет, ось вам потенційні стратегії, що ми втілимо. І він цих людей водить, які і так працювали з тими самими питаннями, з тими ж проблемами, мають альтернативні думки. І не просто думки, давайте ми посидимо поговоримо, а думки з реально прописаними стратегію. же Ейтлі, якого він спочатку вів на ну доволі таку загальну посаду, як це українською називається? Носій королівської печаті, умовно кажучи. Тобто той, хто відкриває засідання, за місяць Ейтлі стає заступником Черчилля. Тобто він класно інституційно це все фон, нас це інституційно нема. А тому ретанціональні це реально ну, щось таке більш неформальне. Це якась консультативна така штука, бо інституційно. Це да, це а для буде чого нічого? Тоді, як воно нічого не ні, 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 на що не впливати на нашій а історії? Моя думка така, що це якраз от питання менеджменту очікувань щодо виборів. Бо ага. мені здається, наші стали відчувати, що захід якийсь момент попросить, покажіть нам демократичність, покажіть нам змінність влади, покажіть нам відкритість до змін, покажіть нам, що ви чуєте опозицію, покажіть нам, що ви чуєте народ. А як правильно всі колеги сказали, ну народ показує, що парламент не дуже. Окей, що є певні питання до рішень навіть політичного керівництва. І тому в якийсь момент їм потрібно видати на гора, а ось наша демократія. Ось як наша демократія працює за військового часу. Тобто, я розумію, до виборів все-таки буде у 2024 році? Уряд національної єдності це альтернатива виборам. Це змінність влади без змінності влади. Так ми ж сказали, це не працюючий механізм. Чого так а, так а зачем йому працювати, якщо треба, щоб він був? Тут же не пита. От, розумієш, мені здається, на жаль, ми приходимо до тієї парадигми, коли щоб переконати умовних американців, умовних європейців. Наші не хочуть робити щось, наші хочуть показати щось. От Я нещодавно згадав, от зараз буквально, зараз у нас яке? 24, ні, е сьогодні? 23, а 22 взагалі, о, у нас через пару днів дедлайн, який нам перший дедлайн, який виставили американці в тому листі, який нам прислав Держдеп? Пам'ятаєте, був лист? Та чітко розписано, коли які реформи варто Україні втілити. Чому саме так? Наші його прийняли, сказали, да, це рекомендація, окей, зробимо програми, стратегії, там стратегію накатали. Де стратегія? Де виконання? Де хоч щось? Тобто, ось така показова діяльність. Мені здається, от частина цієї показової діяльності якраз уряд національної єдності. Саш, ну окей, я час, Тарас, секундочку. Гіпотетично створили цей формальний уряд національної єдності <кій> на чилі стоїть премєр міністр Петро Порошенко. Ну, і, і він ні на що не впливає. Ти думаєш, Петро Порошенко на таку модель піде? Повертаємось, починається наш формат національної єдності, дорівнює срач. <кій> на жаль, на жаль. Тобто Порошенко буде в цьому бачити бенефіт, в тому що <кій> ось він. Бачите, я волонтерив всю війну, я щось робив, от я добився. Я красавчик, голосуйте за мене. А ви мені знову не даєте працювати? І знову ці погані. Тобто, на жаль, це політичний проєкт з обох сторін. З обох. А, значить, банкова теж за? Я ж кажу, банкові треба показати західним союзникам змінність влади. Байкові треба показати підтримку влади — це основне, А, Я дуже коротко. І в нас є один момент, який ми часто не артикулюємо, який просто як данність. Хороше, погане, не даємо оцінок, поки що є у Заходу певне уявлення про те, про як має бути в Україні. Про те, як їм було б зручніше, якщо б було в Україні. Провести вибори, наприклад. Проведете вибори, в нас зніметься питання у цих екстремалів різних, що ви не демократія, Росія і так далі. Рамасвамі, нарешті, вибачте, заткнеться. А, от якщо у вас тут а Зараз когось посадять, то нам це легше буде. Ми покажемо, що от результат а кого так, посадити так. має. Ну якогось корупціонера. Ну мови кажуть, що робіть все, що завгодно, тільки а, не випускайте. А, і це дуже часто стається. Знаєте, тоді коли відбувається візити сполучені штати Абсолютно. зараз якесь да? розслідування ну, так, так, Хай частіше їздити. В чому Точно. дуже часто їх ці уявлення про те, як має бути, вони реально не в дугу нашій реальності тут так. і наші розуміють. Що уряд національної єдності тут не здійсне не буде мати абсолютно зворотній ефект. Це цеглина закинута в пральну машинку, рознесе все в друзки. Але звітеля кажуть: ну як ну в всіх демократіях, типу, так ти, працює Ти дійсно. думаєш, що всі Забі. розуміють. В середині системи, де да. та я думаю, що більшість розуміє, чим то створ... а, створ... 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 а, створ... а ті, хто запустив цей проект, вони розуміють, що це рознесе в друзки уряд на цій єдності. Да. Так він запустився через те, що в Ізраїлі його сформували, і таким чином Ні-ні-ні, Я на не про Ізраїль. Просто. Ті, хто ти зараз кажеш у нас, усі розуміють, що проект в разі реалізації, національної єдності... не далюють зараз як інформаційний політичний фактор. Вони розуміють, що його не зроблять. А, так, Для так, них але інформаційно треба про це денний. говорити. Вони, це, вони на цьому uh -huh. можуть uh -huh. капіталізувати uh -huh. і отримати. Тобто кінцева ціль це не практичний ризик? Процес. Процес. Це не uh -huh. результати направила на uh -huh. історію. Це хороший піар. Uh -huh. Так у нас у владі самураї, головне не ціль, головне рух до цілі. Це, це ну, шлях, це, це не у владі, це в опозиції. Yeah. Yeah. А, ну скажи, що ти думаєш про цей уряд національність? Я перепрошую, але я ж з самого початку говорю, що в принципі це одна з тих таких. Ні, ми чули, що ти на початку говориш. Бачи, скільки тобі аргументів засунули <сум> <ще? сум> ну, е <сум> Вибачте. В я так. цій ситуації, скажімо, у, е ідея у національної єдності це ще відповідь на команду шести людей. <правда> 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 Уряд національної єдності це бізрозуміло нашим союзникам. <правда> а ми в нашій сьогоднішній ситуації ми не можемо не дослуховуватися до них. Ми залежні від. Них. Частину свого суверенітету треба говорити правду, ми їм віддали. Ми позбулися свого частини, частину Доб... що ми залежні фінансово, по зброї від них, і очевидно, той хто дає е, тобі такі таку допомогу, він вправі від... щось вимагати. Я перефразую. Тобто, ти допускаєш, що захід прислухається до ідеї буде вже персоналізувати Петра Порошенка про створення уряду національної єдності і скаже За Зеленському моделі, роби як ротак, не до не щодо Петра Порошенка, і... так. Тому що європейці ставляться по-різному. На більшості випадків, коли я чув, то в певній мірі негативно до Порошенка ставляться. Було журналісти, які працюють в Брюсселі, в НАТО і так далі, е, в офісі НАТО, мається на увазі. Сама ідея уряду національної єзі позитивна ідея. Очевидно, це є, Не, загалом відверто так. Якщо відверто, відверто, то дає в час кризи, тому що е, м, потрібно приймати якісь рішення. І 24 четвертий рік, очевидно, це є певним таким. Найбільше, я думаю, буде визначальним і без і, і дуже болісним таким роком. Там як діє, дайте, мобілізація, війна, економіка. Ми не можемо, скажімо, мобілізувати всіх, тому що ляже економіка, не буде кому зарплати платити. Тобто, ми тоді, як сказав один ну, Портніков, здається, сказав, каже, ми можемо докотитися до того, що як, так як ми збираємо гроші на дрони, ми так само будемо суспільство збиратися на зарплати військовим. Розумієш, якщо економіка не буде працювати, я це про гроші ми ще два слова скажемо. Так, тому, так. тому е, ось ці питання потрібно вирішувати. Угу. Щодо мобілізації, теж ну тобто ми розуміємо, що це є нерв суспільства дуже сильно натягнутий зараз. Для того щоб спустити пару, то можлив, як такий, такий можливий як варіант такий варіант проекту можливий. Наприклад, моя думка: контракти, наприклад, півроку, рік-три роки. Ну, люди, бачу, чі, Валерій Федорович розумі... каже, поки що він не може на це піти. Вчора лише він опублікував. Ну, ви... ну, це ми можемо судити з власної, скажімо так, з практичної. З практичної що мог... Бо не пропонувати нічого. Так, так. Це є непрофесійно uh -huh. і неправильно. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. Тому якісь мають бути пропозиції. Друзі, е, я думаю, що в принципі, от ми зараз щойно уряд національної єдності, так ну об, ну зрозуміло, Суміло, да, хто це. нас дивився, то до речі дуже слушний момент, на що хотів би звернути увагу, що це може бути одним із варіантів е, спускання пари оцього протистояння політичної. Але <кхід> Тарас дуже чітко і конкретно сказав ще про одну річ, я без сумніву розумію, що ви це знаєте про гроші на наступний рік. Бо зараз. Дуже багато несеться інформації правдивої, яка неприємна для нас усіх, що стосується саме виділення коштів. Розбиратися в деталях доволі складно і непросто, бо я, наприклад, налаштований доволі оптимістично. Скажу, чому всі ті проблеми, які виникли сьогодні в Конгресі, у Європейському Союзі щодо виділення нам фінансової допомоги, відкрили нове вікно можливостей дуже потужно. Це конфіскація російських активів. І е, ухвалення не традиційних рішень, але законних у самому Європейському Союзі щодо позбавлення пер, певних фріків права голосувати взагалі з будь-яких питань. Я зараз маю на увазі Орбана. І не перепрошую це слово, тому що політика, якою він займається, дуже, -дуже шкідлива. Звісно, в мене були високі очікування стосовно того, що до 25 грудня таки проголосують. Хоча заяви навіть від Білого Дому доволі обнаділиві. Я думаю, що вони ці два питання голосування допомоги Україні Ізраїлю, та Івані та бюджет якраз з'єднають в одне вже після різдвяних свят, після 1 січня. Те саме стосується в європейському союзі, але буквально сьогодні з'явилася інформація про те, вчора перепрошую, New York Times Пише що американці доволі е розізлилися сильно, їх республіканці розізлили, і вони тепер будуть. Європейському Союзу робити Харакірі, я по-іншому сказати не можу, для того, щоб вони поверталися швидше в питанні конфіскації російських активів. Вони ж постійно тягнули гуму з цим. Хоча там Байден нібито доволі недозначно відгукується з цього питання, але перед кажуть, ну слухайте, у вас підгорає дупа через російську агресію, а не стільки в нас. Так, mm -hmm. да, в нас також. Тому давайте щось думайте. Е, наскільки от ви бачите перспективним питання конфіскації російських активів? Хоча про це багато проговорили наскільки критичним є невиділення на грошей нам до 1 січня, те, що можливо ви знаєте. Бо для нас це дуже хворе питання. Ти сам сказав гроші, гроші, так, гроші так, треба. То, то, дивись, розумієш? конфіскації це дуже загальне. Де ми, ми гроші братимемо з першого числа? Є е, е, суверенні активи Росії, та тобто це є державні активи і там, mm -hmm. наприклад, Національного банку Росії, які не просто ти можеш взяти і перевести в Україну, так нема такої процедури. Це Росія одразу так. буде закидає все в суди і буде проблема, але Є так звані е, активи, які е, працюють, тобто ці компанії, ці бізнеса великі, та тобто, які мають акції, тобто які можуть працювати, приносити прибуток. Залишається лише е, умовно правильне управління цими активами, щоб прибутки йшли умовно, там 80%, 20% треба менеджерам залишати. Це ж зрозуміло. Управлінцям, а 80% відсотків, наприклад, йде Україна управління активами, які належали Росії раніше, але знаходяться в Європі. Нафтопереробка лукойлу, так великі підприємства, які на які в різних країнах розкидані. Оце один з перших кроків, який може реально ну, принаймні принести приносити якісь певні ти їх умовно не конфісковуєш, але ти просто змінюєш. Стиль управління і прибутки з цього підприємства приходять. Умов їм вигідніше, що підприєм європейцям виднішу підприємство працювало, ніж його просто закрити і розпиляти на металолом, так як в нас це може бути. У Нас це дуже популярна історія. Абсолютно. А там вони підходять дещо з іншого точки зору. Щоб... це робочі місця? Це, це робочі асоціально. місця. Правильно це податки, і, і це одна з тих моделей, яка дійсно реально дуже потужно проговорюється. щодо суверенних активів. Ну тут дуже складно. Вони то заморожені. Але всі прекрасно розуміють, що рано чи пізно вони з них блок може знятися.